В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Публікації ЗМІ про нібито пропозицію генсека ООН Антоніо Гутерріша зняти деякі санкції з Росії не відповідають дійсності. Про це заявили в ООН. Тему обговоримо з гостями студії. До нас завітали Михайло Шабанов, політолог, та Юрій Грінченко, професор кафедри маркетингу та бізнес-адміністрування економічно-правового факультету ОНУ імені Мечникова. Вітаю вас, вдячна, що ви тут. Трошки до заяви. В ООН не мають наміру домагатися скасування санкцій проти Російської Федерації в обмін на відновлення зернової угоди. Про це сказав заступник представника генерального секретаря ООН Фархан Хак під час брифінгу. Нагадаю, раніше інформація в ЗМІ була про те, що Гутерріш направив міністру закордонних справ Росії Сергію Лаврову лист з чотирма пропозиціями про те, на які поступки готова піти ООН, аби ті повернулися до зернової угоди. Що ви скажете, чи не на пустому місці з'явилися заяви і вже контрзаяви, Михайло?
Насправді, знову ж таки, це намагання, ну, по-перше, для нас, як для аналітиків, відфільтровувати ті інформаційні масиви, які наразі є у медійному, скажімо так, полі. Але я думаю, тут має місце певна все ж таки політична гра з боку керівництва ООН, які бажають вирішення своїх поточних, скажімо так, завдань саме у гуманітарній сфері, в інших сферах. Але ми бачимо, що дуже часто це промацування ситуації відбувається якраз через подібні, можливо, кулуарні спроби а, домовлятися насправді. Тобто ООН дійсно а, у цьому сенсі і керівництво вже давно непокоїть е, керівництво нашої країни, наш народ, ця позиція, яка дуже часто є позицією поступок, позицією, ну, скажімо так, а, певного ракурсу бачення війни, яка розгортається в Україні. І дійсно це непокоїть. Незважаючи на те, що пан Гутерріш, він безпосередньо приїжджав до України, що він мав змогу бачити те, що відбувається, але ось така своєрідна амбівалентність, вона досі в керівництві все ж таки цієї організації спостерігається.
Давайте обговоримо, що ж за ймовірні поступки хотіла б мати Росія. Ми пам'ятаємо момент припинення зернової угоди, так, і Росія туди, тоді чітко дала, що от такі економічні питання, якщо повернете, там, підключите знов, знов наш банк до свіфту, російський аграрний банк, для обходу санкцій. Генсек ООН начебто пропонував використати спеціально створену дочірню компанію російського банку Капітал. Друге – це страхування російських кораблів від українських атак в Азовському і Чорному морях. Глава ООН начебто пропонував не лише страхування вантажів для експорту російських харчів і добрив, а також страхування каско та відповідальності. Третє, генсек запропонував Лаврову допомогу у поверненні заморожених у Є С активів російських компаній із виробництва добрив. І четверте, Гутерріш пропонував забезпечити доступ російських кораблів, які перевозять продукти та добрива, до портів Євросоюзу через швидкі портові дозволи. У листі йдеться, що ООН уже провела переговори з Єврокомісією, окремою портовою владою. Це Німеччина, Бельгія, Іспанія та Нідерланди. Юрію, як прокоментуєте всі ці випади?
Ну, можна прокоментувати дійсно, якщо брати глобально, то можна сказати, що по відношенню до війни в Україні ООН показала дійсно ту глибоку кризу, яка не перебуває багато років, як дієвий інститут, який не задовольняє зараз потреби майже всіх її членів, і багатих країн, і країн-засновників, і бідних країн. І це дуже видно по тій ролі, яку відіграють у війні в Україні, яка, можна сказати, ніяка роль. То знайшли зернову угоду, до якої вони вчепилися, відповідно, такі ці цікаві зернові угоди, тому якось ООН присутня в якомусь ступені. Тому що, звичайно, гуманітарна місія, вона є, звичайно, є і виплати українським переселенцям з боку ООН, але вона роль дуже мізерна. І ООН ніякої політичної ролі в вирішенні війни в Україні якось навіть чіткої позиції немає. Зернова угода, там, де ООН якось присутня, відповідно, вони навколо цієї зернової угоди свій танок водять так чи інакше, де Росія є одним із учасників, відповідно, вони ведуть перемовини з Росією. Щодо того, і там зацікавлено пану Гутерреш, тому що це єдина можливість показати, що ООН щось здатна, щось спроможна, щось е, зробити. Тому що ті вимоги, які ставлять Росія, ну, все одно всі країни торгують з Росією, західні країни торгують з Росією, багато чому є. І Росія хоче, немає дуже багато союзників ООН, що правда. Таким чином вона може показати, що вона може впливати на ООН, на, на рішення, домовлятися як за себе, так і за інших країн, щоб посилити, на мій погляд, свою позицію в ООН. Тому що по тих резолюціях, ну, є десять країн, може там п'ятнадцять країн, які голосують в пользу Росії, є, які не голосують ні туди, ні сюди, але, в принципі, не багато союзників ООН. І це спромога, це намагання Росії дійсно показати, що вона має вплив в ООН, може впливати на рішення, може домагатися, навіть не настільки важливо для неї, тому що, ну, експорт зерна, експорт добрив і так відбувається там в різний, в різний спосіб, і посилити її роль в ООН в міжнародній арені як наслідок цього.
А чому не можна погоджуватись на будь-яку з умов Росії? Це шантаж фактично.
Тому що це шантаж, да, стимулювання агресії. В принципі, всі країни це розуміють, ООН це розуміють, тому що якщо б ООН не розуміла, Вони теж <laughs> мають шукати якоїсь підтримки, там Туреччина або якісь країни європейські дадуть дозвіл, і він виступить як посередником таким чином. Ну, це якраз показує, що ООН не є, на жаль, майданчиком, де країни можуть домовлятися поточно. Воно потребує реформування. Всі це казали багато років, але саме наша війна показала, що дійсно це нагальна потреба, тому що це не дієвий механізм, ніяким дієвим майданчиком для переговорів відкритих чи таємних, для якоїсь чіткої позиції по, по тих чи інших міжнародних подіях вона не здатна а, прийняти. Є якась сфера, де вона ся знайшла, гуманітарні місії з економічного зору.
Ну, гуманітарна вона така благородна місія.
Да. Гуманітарна, як гуманітарна допомога, так і продовольча, продовольча програма ООН, відповідно, яка фінансується. Тобто вони там ефективно, вони е, мають там е, певний фінансовий інтерес, дійсно багато грошей, дійсно дієва програма, от продовольча програма ООН. І, відповідно, вони концентруються на тому, що у них виходить і Україна, і Росія, звичайно, були важливими учасниками продовольчих програм ООН, тому що зерно наше одне з найдешевших було в світі, відповідно, воно здебільшого було, брало участь в цій програмі, або навіть багаті країни з тих ж самих Сполучених Штатів чи Євросоюз, вони купували наше зерно, щоб передати в ООН. Тобто і для нас теж, для експортерів, було добре. І вони думають, що це такий момент, де Україна і Росія мають єдиний спільні інтереси, така ілюзія є, типу експорт зерна, дозволити, вони мають спільні інтереси, не давайте на це спільні, тому що більше вони, певно, нічого не можуть знайти. А це, якби вони думають, на мій погляд, що обидві країни зацікавлені в відновленні експорту зерна, і Україна зацікавлена і в тому для себе.
І що, таким чином примирити нас знову?
Ні, не примирити, але хоча б щось, тобто, щоб показати, що є, типу, є можливості досягнути певних угод навіть в таких умовах е- війни. Тому що позиція ООН, якщо двома словами сказати, типу, давайте домовлятися. Тобто, ну, інші позиції, про що, де, коли, з ким, невідомо, ну, якби загальний, якщо підсумувати позицію, давайте домовлятися.
Україна поступова і тверда в своїй позиції. От речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко восьмого вересня заявив, що послаблення санкцій проти Російської Федерації в обмін на відновлення зернової угоди стане перемогою російського продовольчого шантажу і посилить відчуття безкарності Москви. Михайло, ви погоджуєтесь з цією думкою?
Абсолютно, дійсно, позиція Росії – це позиція країни-терористки. Ось країни, яка намагається дотиснути, тобто будь-яка поступка, вона одразу ж а, викликає, скажімо так, можливість для терориста продовжувати шантажувати відповідно. Тобто шантажують, перш за все, тут через, в тому числі, міжнародні інституції, які наразі Абсолютно можна влучно підкреслити, переживають інституційну кризу. І навіть можна сказати, що перебування при цьому у цій організації в масштабах Радбезу Росії наразі це є абсолютний нонсенс, дійсно розглядаючи її діяльність. Тобто через міжнародні інституції Росія, де вона ще присутня, вона продовжує вести шантаж, особливо там, де є, знову ж таки, інституційна криза. І там, де є вже повинні переглянути взагалі, скажімо так, перебування Росії в ООН і в Радбезі, зокрема, серед країн-засновниць, скажімо так.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган закликає лідерів країн Групи двадцяти задовольнити деякі російські вимоги для відновлення Чорноморської зернової ініціативи. Що ми знаємо про позицію джі двадцять? Куди входить Росія?
Ну, по-перше, слід відмітити, що дійсно джі двадцять залишається ще однією площиною для комунікації з путінським режимом. Тобто невизначеною площиною, де є дійсно, в тому числі, велика присутність країн глобального півдня, великих країн, які намагаються також через цю площину вести певні перемовини, в тому числі і кулуарні, з Росією.
Невизначеною.
Тобто великі країни, які наразі там сягають величезного економічного потенціалу, людського потенціалу, тобто вони вибудовують свою окрему лінію, скажімо так, взаємодії з Росією, на яку, на жаль, на сьогоднішній день недемократичний Захід не може вплинути в повній мірі, Україна не може вплинути. Тобто ми бачимо певну, ну, скажімо, двоякість заяв китайської сторони, індійської сторони щодо війни в Україні. І ця двоякість, вона є маркером проблем взаємо-, взаємовідносин, в тому числі в джі двадцять. джі двадцять буде використовуватися Росією, БРІКС буде використовуватися Росією. Будь-яка міжнародна інституція, будь-який хаб для перемовин буде а, використаний для так званої путінської, а, путінсько-лавровської дипломатії, скажімо так, у цьому сенсі.
Давайте нагадаємо, що Чорноморська угода – це була, була така домовленість Україна, Російська Федерація і посередник Туреччина.
Так.
Сьогодні Туреччина намагається закликати «підтримайте», так? ООН теж там спочатку є інформація, що вони теж намагаються вести перемовини з Лавровим, а потім відкликають «ні, це інша констатація наших слів». Всі майданчики сьогодні намагаються якось задіятися і стати посередниками. А хто має останню крапку поставити? Ну, Україна вже дала вже декілька разів свою чітку позицію, висловила: ні, ми на це не йдемо. І на це теж не йдемо. Ніяких поправок, так, тільки, тільки в тому форматі, як це було.
То що буде? Ну, просто всі шукають якихось виходів, так? Я розумію, що Росія про, промацує, так, якісь можливі варіанти.
Безумовно.
То що буде?
Ну, перш за все, давайте е, повернемось до позиції Реджепа Таїпа Ердогана, який вже визнав, на жаль, що він не може зробити наразі е, певні кроки. Не вдається все ж таки, як то кажуть, продовжити е, цю чорноморську ініціативу в тому форматі, який був раніше. Але треба дійсно е, сказати, що більшість на сьогоднішній день експертів е, щодо цієї проблеми, вони кажуть якраз, що достойна відповідь України у військовому сенсі, вона якраз пожвавлює в тому числі і позиції країн, які, ну, скажімо так, у лапках не визначилися з одного боку, в тому числі Туреччини, щодо динаміки перемовин, скажімо так, а з іншого боку, вони демонструють Росії наразі, що шантаж і особливо потенційні напади на сьогоднішній день на торгові суда, це є неможливо насправді.
Угу.
Якщо відмітити за весь період часу, то в Росії дійсно, а, ну, окрім ем, судна, яке належало Палау, так, тобто під цим прапором вона не здійснювала таких атак, бо ці атаки на будь-яке судно, що має прапор країни НАТО, це вже відповідно військові дії, це втягування також а, додаткових сил НАТО сюди, відповідно. Ну і крім того, давайте з вами згадаємо, що а, ми будемо брати участь у відповідних військових навчаннях. Тобто Сі Бриз, це також є показовим. Тобто це такий великий маркер показовий з боку НАТО по відношенню до Росії. Наразі, що Чорноморський регіон не є місцем, полем, простором а, домінування Росії.
Давайте трошки до економічного питання. Аналітики Dragon Capital порахували, що підрив Каховської дамби і вихід Росії з зернової угоди майже не вплинули на економічні показники України. А от в британській Мінобороні порахували, що аграрний сектор до війни становив сорок відсотків українського експорту та залишається життєво важливим для економіки держави. Загалом експорт продуктів з України дві тисячі двадцять першого року становив двадцять вісім мільярдів доларів. Яка ситуація взагалі з експортом агропродукції, як це впливає на світову економіку? І от питання безпеки, так, продовольчої, про що ми постійно наголошуємо, поясніть, будь ласка.
Ну, експорт продовжується, відповідно, точні цифри наразі за минулий рік рахуються досить, які є. Вони, звичайно, є скорочення через те, що були скорочення посівних площ, звичайно, ускладнення логістики є.
Але є і короткострокові, довгострокові ефекти. Звичайно, що Україні не вдалося налагодити експорт зерна, коли була закрита зернова, зернова угода через дунайські порти. Да? Ми бачимо, що відбувається, що там протягом тижня кожен день атака на Ізмаїл або Іринії.
На жаль.
Якраз би ООН би було б влучно зреагувати на те, що руйнується якраз потужності з експорту зерна.
А це не відновиться за день.
Не відновиться за день. Звичайно, що логістика через порти, порти, які є, вона все одно дорожче, може в два-три рази. Там через порти і Хорватії зараз є, і Балтійські. Є ще позиція Польщі і Угорщини, які блокують експорт, і, відповідно, це ускладнює навіть транзит через ці країни. І вони, на жаль, обрали такий шлях захисту національної економіки, який, на мій погляд, можна було інші шляхи обрати не настільки жорсткі, але це частина їхнього протистояння з тиском Європейського Союзу, не тільки проти України, але воно є. Відповідно, поступово це означає, що продовольство з України буде не настільки економічно привабливо для покупців через ризики, через великі логістичні витрати, через високе страхування. Це одне ж те, що добувається Росії, в тому числі, щоб вичавити Україну з світового ринку зерна. Відповідно, Україна, ну, в п'ятірку експортерів зерна входила. Не можна сказати, що і відсутність, якщо раптово вона зникне, звичайно, експорт, то воно вплине суттєво на ринки. Але поступово не призведе до таких різких коливань, які можна було очікувати. І тому, на жаль, ця стратегія тимчасового, тривалого, точніше, вичавлювання України з світових ринків, вона наразі працює, дуже важко протистояти, тому що на логістичні і витрати, і ризики ми майже не можемо вплинути, навіть якщо ми знаходимо альтернативні, альтернативні шляхи експорту зерна з України.
Скажіть, чи можемо ми зараз ще задіяти якісь методи логістичні, чи взагалі ми працюємо над тим, щоб наростити ці потужності експорту?
Ну, <laughs> працює, звичайно, але вони всі ці заходи, вони якби тимчасові є. Можна було тільки використати більше залізницю, але залізницю теж не за день не побудуєш, тому що залізничний транспорт все одно був би набагато дешевше перевалку зерна здійснювати, ніж автомобільним транспортом.
Ну, тим паче, робота Укрзалізниці – це все-таки напрямок більше вантажний, а пасажирський – це вже тому, що в них соціальна місія.
Вантажний, але різна колія, різні переходи.
Так. Так.
Залізниця ніколи не працювала в таких обсягах на Європу, як потребує зернова угода. І треба і вагони мати. Тобто це ж теж питання. Теоретично ми можемо сказати, що за три-чотири роки може бути добудовані якісь термінали на кордонах, де буде швидко з вагонів там міняти колію. Це ж спеціальні вагони треба не європейські, воно швидко буде доставлятися до європейських портів. Но, на жаль, воно швидкого вирішення немає. Возить зараз вантажівками, да, це рішення, але, звичайно, що воно логістично досить, логістично досить вартісно, ну, через те, що, певно, у нас водій не стільки не отримує, скільки в Європі, тільки за те воно тримається. Скажімо, те, що, в принципі, воно все одно дешевше, ніж в Європі робити, і в тимчасовому вирішенні воно дешевше, ніж е- залізницю будувати нове, тому що залізниці проекти, ну, мінімум, сьогодні прийняли рішення, все одно воно запрацює через два роки, не раніше залізнича на повний обсяг.
А в воюючій країні це ще й шалені ризики, що це може бути зруйновано в будь-який момент. Ми вже бачили попадання і в залізничні колії, так, і серед поля, і в залізничні вокзали, на жаль. Ще є така думка. Турецький геополітичний аналітик Йорук Ішик вважає, що Україні не потрібна зернова угода. За його словами, сам факт зернової угоди підтверджує та визнає той факт, що Росія блокує українські порти. Він відмітив, що і без угоди з Російською Федерацією з українських портів вийшли чотири кораблі і досягли Босфору. А ще є інформація, що сьогодні всі ці перевезення зерна і іншої агропродукції контролює британська розвідка. Вони допомагають сьогодні з цим. Тобто і без втручання Туреччини знайшли, хто подбає про безпеку. Але це все одно не ті об'єми, які хотілося би. Що ви думаєте, Михайло, на цей рахунок?
Знову таки, декілька шляхів, я абсолютно погоджуюсь з аналітиком, через посилення і необхідного, необхідної кількості, необхідної якості озброєння, ось застосування відповідного озброєння проти там портів Новоросійська, інших портів, в тому числі на теренах окупованого Криму, ми можемо сказати, що саме ці дії, вони посилюють суб'єктність е, України. І дійсно зернова угода як така наразі, тобто у форматі взаємодії з агресором, у форматі взаємодії з ООН і Туреччиною, вона дійсно Україні ну, не, не потрібна наразі. Тобто треба або переглядати формат цієї угоди, вводити нові країни, які, скажімо так, своїм авторитетом відповідно дотиснуть агресора до виконання обіцянок, або дійсно через посилення військового, ну, скажімо так, військової присутності України у Чорному морі, ой, нарощування, скажімо так, певних потенціалів, досягати своєї мети. Але дійсно обсяги, вони абсолютно погоджуюсь, вони не будуть такими, як довоєнні. Інша ситуація, знову ж таки, з переорієнтацією, тобто переорієнтацією на дунайські порти, але ми бачимо, що наразі за останні тижні саме дунайські порти, на жаль, ну, скажімо так, йдуть постійні їх обстріли. Тобто Рені, Кілія, відповідно, Ізмаїл. Тобто ці цілі агресор також для себе визначає, як ми розуміємо, як пріоритетні, не тільки порт Одеси.
Ви от зазначили, що треба долучати нові країни, які можуть там або гарантії безпеки так дати з чорноморською ситуацією, або якось допомогти Україні. Чи є вже якась політична зацікавленість країн і яких країн?
Ну, перш за все, слід визначитись, крім Туреччини, це могли бути, знову ж таки, Сполучені Штати.
Ну, окрім Туреччини, давайте.
Тобто, вважаючи і зважаючи на їх авторитет у цьому сенсі, зважаючи на військову міць і, відповідно, я думаю, небажання Росії йти на ескалацію саме зі Сполученими Штатами у цьому сенсі, ця країна могла б дещо переформатувати, скажімо так, у кращий бік саме контекст цієї так званої Чорноморської ініціативи або зернової угоди. З іншого боку, боку зацікавленість країн Чорноморського басейну. Знову ж таки, та сама Румунія, як член НАТО, відповідно, але ми бачимо, знову ж таки, своєрідну позицію Румунії, тобто потрапляння дронів, ну, певна, скажімо так, реакція не та, яку б нам би хотілося зі свого боку. Але потенціал, в принципі, в участі Румунії є у цій угоді, на мій погляд, і зацікавленість, безпосередня зацікавленість, в тому числі в економічній реалізації цього плану.
Юрій, а ваша думка, які країни могли б взяти участь у безпековій ситуації щодо зернової угоди? Ну, так званої, давайте так званої, бо це вже інший формат роботи, але все-таки.
Ну, можемо по аналогії теж світовою історією сказати, що є такий неспокійний регіон в нашому світі, як Перська затока. Є останні п'ятдесят років різні, і дуже важливо з точки зору експорту нафти. І була Ірано-Іракська війна, потім були операції, коли Саддам Хусейн напав на Кувейт, і друга іракська війна, і весь час там щось траплялося. Ну, зараз не так, як сорок-п'ятдесят років тому, але сорок-п'ятдесят років тому це було навіть такий неспокійний регіон з військової точки зору. І Сполучені Штати дійсно, коаліції, правда, з кількома іншими країнами, вони воювали експортерів нафти, танкери з нафтою. І є, щоб уникнути їх загрози з боку воюючих країн, особливо ірано-іракської війни свого часу. Но навіть тепер ми можемо сказати, що ні-ні, а буває, що Іран захопить якесь судно, чи якийсь танкер, чи ще щось, зважаючи на військову присутність, все одно там якась напруга є. Но це дуже важливе політичне рішення було, да. Я думаю, що Сполучені Штати військово ніяк не буде підтримувати. Європейські країни, та ж е, Британія дійсно може е, забезпечити військовий супровід, тому що, на жаль, ми на зараз не спроможні забезпечити військовий супровід чи дати якісь гарантії безпеки тим перевізникам, які є. А навіть якщо дамо, ну, в принципі, все одно світові перевізники, ну, не пристануть на наші гарантії України безпекові. А якщо дасть гарантія Британія, це інша справа, і це може просто змінити контекст, на якому воно відбувається, тому що воно може залучити трейдерів, які просто торгують зерном. Україна, Росія, які, скажімо так, не залучені до конфлікту, ну, вони зважують ризики, зважують можливості, і коли є гарантії Британії, це вплине на їх рішення, в тому числі щодо участі в тих чи інших перевезеннях, тому що ці перевезення залишаються дуже прибутковими, з України в тому числі привабливі для світових е, трейдерів, і вони би в такої, в такій угоді або в такій схемі, скажімо, брали би участь, я певний.
Юрію, я хочу, щоб ви наостанок ще одну інформацію прокоментували. Успішний експорт української агропродукції у рам... у рамках зернової угоди допоміг знизити світові ціни на продовольство на двадцять три відсотки і зміцнив продовольчу безпеку. Про це повідомили у Міністерстві оборони Сполученого Королівства Великобританії, Північної Ірландії. Як взагалі експорт українського, української агропродукції змінює, грає роль щодо світових цін на агропродукцію?
Є певні види продукції, для яких дійсно Україна один з провідних, насамперед соняшникове масло, є один з провідних виробників в світі і важливий по зерну, менш важливий по, <laughs> вибачте, <coughs> по, по <coughs> овочах, по бобових. Але от по двом-трьом видам продукції проблема в Україні, вони зможуть змінити ціни, ну, в рамках двадцять-тридцять відсотків. Тому що взагалі торгівля сільськогосподарськими залишається, ну, досить ризикованим, тому що кліматичні фактори впливають і макроекономічні фактори впливають, там курси валют, наприклад, того чи іншої країни, відповідно, платіжоспроможний попит того чи іншого. І, відповідно, двадцять-тридцять відсотків це значущий фактор, який дійсно впливає на цей, на, на, на ці ринки, в тому числі особливо зерновий, тому що Україна навіть не є місце її динаміка, тому що за останні десять років динаміка виробництва експорту України постійно збільшувалася. І цей тренд, якщо б він зберігся, не кому перервався через війну, то Україна могла б війти і в трійку найбільших експортерів зерна в світі. Тут динаміка навіть була важливіша, ніж абсолютних показників. Аграрний сектор було приплив інвестицій в Україні, швидке оновлення сільськогосподарської техніки ми спостерігали, відкрився ринок землі, що тільки створило передумову для того, щоб воно зовсім на інших економічному підґрунті будувалося сільське господарство, ніж було а, до того. І от на самому, можна сказати, тільки зльоті, тому що, в принципі, Україна здатна в два рази більше експортувати, ніж вона експортувала в найкращий рік е, до війни. І таким чином, да, по трьох-п'яти видах продукції Україна е, не гаразд в Україні, або навпаки, удачне рішення в Україні впливають на ринок, я би сказав, в межах двадцять-тридцять відсотків від ціни можуть дати короткосрочні стрибки.
То вже попередньо Одеська ОВА заявляла, що через те, що землі постраждали через підрив Каховської ГЕС, Одесь, Одещина буде переорієнтовувати своє виробництво і вирощувати ті культури, які раніше, наприклад, на херсонських територіях вирощувалися.
Так.
Так, які у вас загалом сподівання щодо вже нового посівного сезону наступного року?
Ну, наскільки я розумію, я можу сказати, все ж таки, браті бахчові культури, наприклад, якими славилася, чи томат, якими славилася Херсонська область.
Томат вже переїхав, великий консервний завод.
Вже приїхав, але все ж таки в Одеській області, в Одеській області все ж таки не настільки розвинута система зрошування, як було там через той северо, північно, вибачте, Кримський канал. І, і воно, відповідно, на ті культури потребують постійного зрошування.
Більше уваги треба буде і коштів так залучити.
І, на мій погляд, це буде важко зробити досі, тому що у нас немає такої іригаційної системи, як була побудована в Херсонській, Запорізькій області на базі Північно-Кримського каналу.
Я вам дуже, дуже дякую вам за розмову.
Можна, але важко.
Дякую, що ви завітали. Михайло Шабанов і Юрій Грінченко були цієї години, а для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.